Запишіть назву диктанту. Дороги України. Дороги України переплутані нитки любові. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом.
Мукачево долучилося до написання диктанту національної єдності. Цьогоріч День української писемності та мови вперше відзначають двадцять сьомого жовтня. Традиційно в цей день українці в різних куточках світу пишуть радіодиктант національної єдності.
Записуємо. Авто стрибає з горба в долину.
Сьогодні в Центрі громадськості та національних культур представники німецької, угорської, єврейської спільнот, вчителі, посадовці, пластуни та вимушені переселенці долучилися до написання диктанту єдності.
Коли ще в Закарпатті діяло радіомовлення, коли провідне ще радіомовлення, у мене на кухні була радіоточка. І ще тоді я завжди щось робиш, і під ту радіоточку можна було писати. А тепер тут, в центрі громадськості, вже третій раз. Ну, а значення цього диктанту, я думаю, <laughs> для всіх вже важливо, тому що проходять роки, і ти відчуваєш, що вже трошки забуваєш <laughs> то те, чому вчився на, на початку життя.
Мені було дуже цікаво, тому що це для себе як перевірка, як ти володієш добре українською мовою, чи на якому рівні ти володієш. Саме якщо ти розмовляєш, то це ще одне, а саме в написанні, то це зовсім інше.
Це нас об'єднує. І зараз в країні така ситуація, війна, і це буде таким дуже показовим прикладом, да, що ми, українці, об'єднані.
Диктант національної єдності пишуть цьогоріч двадцять третій раз, другий рік в умовах повномасштабної війни. «Дороги України» – саме так називався текст. Авторка – українська перекладачка і поетеса Катерина Калитко. Читав актор театру і кіно Олексій Гладковський. Текст всеукраїнського диктанту опублікують згодом, тож всі, хто долучився, зможуть перевірити себе.